Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка мікс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося, блузка. Літні спортивні штани, розмір 2XL. Блузка легка. Мікс Original. Оригінальний мікс. Весь мішок розберемо, покажемо. Плаття літо. Футболка, гарний стан. Ще футболка. Фінтфі. Блуза. Футболка. Джинси. Блуза Атмосфера. 20 англійський розмір. Футболка L. Футболка М. Топ. Футболка Puma. Вітровка чоловіча. Джинси River Island. Лондон. Футболка. Лонгслів. Труси, спортивні штани. Труси. Блуза. Футболка. Ще футболка. Резервет. Вітровка. Легкі шорти. Шорти джинсові. Тренч з ремінем. Блуза. Так. Блуза. Футболка Бронкс. Сан Петрік, розмір XL. Лонгслів. Футболка. Топ. Блузка, сорочка. Сучасно Jurassic Park, футболка XL. Блуза. Блуза Next. Блуза Mark Spencer. Ще блуза. Там комплект, от там ви побачите. Це одне і друге.
Так, лонгслів, футболка, штани, джинси, блуза, джинси підліткові, шорти, лонгслів, легкі спортивні штани, розмір десь XL, мікс, літній шарф, футболка, блуза H&M, лонгслів, джинсовий комбінезон, ще штани, класік, футболка Тую, блуза, лонгслів, комбінезон такий літній, резерт, штанці, мілітарі, лонгслів, Джордж, футболка, резерт, ще Nike, футболка, Бахо, футболка, топ спортивний, лонгслів, сорочка, підліткова, штанці, футболка, ще футболка, розмір L, 9-10 років, штани, ще штани, джинсові штани. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.